З 26 травня по 1 червня Всесвіт подарує неймовірне щастя тільки 5 Знакам Зодіака. З 26 травня по 1 червня відбудеться унікальний період, коли енергетичні потоки Всесвіту відкриють двері до справжнього щастя лише для 5 Знаків Зодіаку. Це не просто сприятливий тиждень, це точка перелому, коли деякі люди відчують, що життя змінюється на краще вже з перших днів. Хтось отримає шанс на нове кохання, хтось – на великі гроші або довгоочікувану подію. Але такі подарунки дістануться не всім. У цьому відео я чітко і конкретно назву ті знаки зодіаку, яким вдача сама постукає у двері. Це буде несподівано, яскраво і остаточно змінить хід подій. Тому не перемикайся, дивись уважно до кінця, можливо, ти в цьому списку. Підпишись на канал просто зараз, якщо відчуваєш, що світ готує тобі щось велике. Напиши в коментарях свій знак, перевіримо, чи ти серед обраних. Перший знак – Діва. З 26 травня по 1 червня для Діви відкривається період потужної життєвої трансформації, яка має конкретний вимір. Фінансовий прорив, глибоке задоволення від взаємин і вирішення давньої проблеми, що довгий час не давала спокою. Людина цього знаку отримає пропозицію, яку раніше вважала неможливою. Це може бути нова посада, перемога в тендері, несподіваний прибуток від застарілого вкладення або повернення боргу, який давно вважався втраченим. Щастя приходить через аналітичну здатність бачити дрібниці і правильну стратегію. Папір, який лежав забутий у шухляді, раптом відкриє юридичний або фінансовий ресурс. Колега, з яким раніше було складно знайти спільну мову, раптом стане союзником, а людина, що давно спостерігала за успіхами Діви, захоче інвестувати в її ідеї. Цього тижня Діва з легкістю упорядковує хаос у документах, думках, стосунках. Справжнє щастя проявиться через здатність навести лад там, де інші втрачають надію. Уважність до деталей принесе виграш, розіграш, подарунок, бонус, премія або вигідна знижка на важливу покупку. Особливий день 30 травня. Саме цього дня може прийти лист, дзвінок чи повідомлення, яке відкриє нову главу життя. Тихий знак на екрані смартфона стане символом великої зміни. Важливо в цей день залишити час для тиші, не відволікатись на зайве і бути відкритою до відповідей, які давно шукала. Невелика подорож або переміщення в інше місто, навіть на кілька годин, може принести знайомство, яке запустить процес щастя на роки. Діва зустріне людину, з якою її інтелект і вміння організовувати простір поєднається з емоційною глибиною іншого, і народиться союз, який принесе і кохання, і фінансову вигоду. Цього тижня не варто відкладати візити до фахівців. Юрист, податковий консультант, терапевт або коуч – кожен з них може сказати саме те речення, яке змінить вектор життя.
Не бійтеся інвестувати в себе. Навчання, зовнішність, здоров'я – усе це швидко повернеться сторицею. На завершення періоду 1 червня діва з подивом усвідомлює, що отримала все, про що мріяла ще в лютому. Але тоді здавалося, що бажане далеке, майже нереальне. А тепер воно в руках. Всесвіт обирає саме тих, хто не зупиняється. І цього тижня він обрав діву. Другий знак – рак. Рак стане головним фаворитом долі з 26 травня по 1 червня. Цей тиждень відкриє для нього неймовірний потік радості, впевненості та тепла, саме в тих сферах, де довго панувала невизначеність. Особисте життя розквітне. Людина, яка раніше уникала відвертих розмов, раптом зізнається у почуттях, а для тих, хто у шлюбі, оновлення романтики, подарунок або важлива сімейна новина, яка змінить атмосферу в домі. Фінансовий прорив можливий через родинний зв'язок або особисте хобі. Хтось помітить талант рака, запросить на співпрацю або порадить звернутись до ресурсу, де вже давно чекає можливість. Удача цього тижня проявиться несподівано. Від подарунка у магазині до великої перемоги в конкурсі, в якому рак навіть не вірив у свою участь. Сон, який з'явиться в ніч з 28 на 29 травня, стане пророчим. У ньому буде підказка, куди рухатись далі, з ким говорити, яку справу завершити першою. Варто звернути увагу на повторювані символи, вони мають конкретне тлумачення і реальний практичний результат. Цього тижня рак стане магнітом для гармонії. Усі конфлікти розчиняються, всі страхи втрачають силу. Удома з'явиться предмет, який приноситиме спокій, подарунок, покупка, реліквія. І саме через цю річ рак зможе стабілізувати емоційний фон, відчути себе повністю захищеним. Сфера здоров'я теж підтримає. Знайдеться спосіб зменшити біль, очистити організм або почати звичку, яка швидко дасть помітний результат. Перестануть турбувати дрібниці, які виснажували: шкіра, сон, травлення – усе почне гармонізуватись. 1 червня – ключовий день. Саме в цей день можливе отримання документу, повідомлення, дзвінка, що змінить життя. Це може бути нова пропозиція, визнання, гроші або лист, який так довго очікувався. Всесвіт приготував момент тріумфу. Рак увійде в літо, тримаючи в руках символ перемоги. Третій знак – риби. Період з 26 травня по 1 червня для риб стане надзвичайним тижнем розкриття потенціалу. Цей знак отримає конкретне підтвердження того, що його інтуїція не підводить. Риби, які довго сумнівалися у своєму виборі, нарешті побачать реальні результати. Проект запрацює, клієнт з'явиться, прибуток виросте. Особливу увагу варто звернути на слова, які прозвучать 27 та 31 травня. Ці дати активують енергетичні точки прориву – знайомства, визнання, слова вдячності, компліменти.
Це все не просто приємність, а сигнали про те, що Всесвіт уже запускає нову хвилю можливостей. Риби можуть отримати велику суму грошей з несподіваного джерела, повернення податків, бонус, гонорар за стару роботу, виграш або навіть спадок. Також можливе знайомство з людиною, яка підтримає морально, емоційно і фінансово. Цей союз може перерости у щось глибше, і це не фантазія, а шанс, підтверджений логікою подій. Мистецтво, музика, вода, тиша – усе це буде провідниками до натхнення. У буденному побуті може раптом народитися шедевр – картина, музичний твір, текст, який змінить життя інших. Цей прояв таланту буде винагороджено. Здоров'я зміцнюється через спокій, стрес і сумніви відступають, організм починає працювати злагоджено. Людина цього знака відчує легкість у тілі, ясність у голові і мотивацію робити добро. Саме через це Всесвіт і дарує рибам нові горизонти. 1 червня стане днем, коли риби відчують, що зміни не просто прийшли, вони вже стали частиною реальності. І більше не потрібно чекати. Настав час діяти, приймати щастя як заслужену норму. Четвертий знак Терези. У період з 26 травня по 1 червня представник цього знака входить у рідкісний стан, коли баланс зовнішнього і внутрішнього стає джерелом щастя. Всесвіт направляє енергію підтримки, і Терези стають у її центрі. Це не випадковий тиждень. Це момент, коли весь Всесвіт мовчки, але точно вимовляє «твоє щастя дозріло». Всі події цього періоду – дзеркальні відповіді на запити, що давно були відправлені у простір. Уже 26 травня відбудеться подія, яка змусить тебе зупинитися і замислитися. Це може бути лист, повідомлення, зустріч або просто зміна у планах, яка несподівано відкриє нові перспективи. Цього дня не слід намагатися контролювати ситуацію. Навпаки, розслаблення, прийняття та відкрита реакція активують головне. Всесвіт покаже тобі двері, і лише ти вирішиш, чи готовий увійти. 27 та 28 травня – дні, коли щастя проявляється у взаємодії. Не варто усамітнюватися. Спілкування, співпраця, флірт, партнерство, підтримка друзів чи родини – усе це стає джерелом підйому. В цей період можливе вирішення важливого особистого питання, поява нової людини у твоєму житті або ж несподіване примирення з кимось, з ким давно не було контакту. Серце відкривається, і Всесвіт одразу наповнює його теплом. 29 травня слід звернути увагу на слова. Саме у цей день може прозвучати фраза, яка змінить напрямок твоїх думок. Це може бути комплімент, зізнання, пропозиція або навіть проста порада, але в ній буде код щастя. Будь уважним, не пропусти. Такі сигнали не повторюються. Цей день також сприятливий для творчих рішень і старту нового етапу в особистому проєкті чи стосунках. 30 та 31 травня приносять подарунки. Не лише матеріальні, але й духовні. Ти можеш відчути, що несподівано зникає тривога, розпадається сумнів, приходить ясність.
У ці дні дуже сприятливо зробити щось для себе, змінити імідж, почати нову звичку, відвідати місце сили. Все, що направлене на себе, повернеться через інших. Ти притягуєш щастя через легкість і щирість. І саме цим зараз керується простір. 1 червня підбиває підсумки. Це день, коли емоційна рівновага досягає піку. Все, що раніше здавалося складним, вирішується. Ти усвідомлюєш, щастя – це не пункт призначення, а стан, який можна прийняти прямо зараз. І цього тижня Всесвіт навчить тебе саме цьому. Для Терезів з 26 травня по 1 червня відкривається період, коли світ відповідає на внутрішню готовність бути щасливим. Жодного нав'язування, лише можливість. І якщо ти простягнеш руку, вона буде наповнена. Це щастя не показне, а справжнє, чисте, твоє. П'ятий знак – стрілець. З 26 травня по 1 червня представник цього знака входить у період, коли щастя стає не мрією, а реальністю. Всесвіт активує енергію прориву, і все, що довго не працювало, нарешті починає складатися. Стрілець відчуває на собі унікальний вплив, так ніби сам простір спрямовує його до правильних рішень, потрібних людей та виграшних подій. Це не випадковість, це пряме відкриття потужного потоку. Щастя для стрільця цього тижня не буде абстракцією. Воно проявиться у конкретних діях, подіях і можливостях. Уже 26 травня з'явиться перший знак. Це може бути несподіваний дзвінок, лист, зустріч або ідея, яка миттєво захоплює. Саме цього дня вмикається механізм змін. Не зволікай. Якщо щось прийде, приймай. Якщо щось запропонують, погоджуйся. Цей тиждень не для сумнівів, а для дій. 27 та 28 травня – найкращі дні для особистих рішень. Хто давно мріяв про нове кохання, зустріне людину, яка подарує теплоту, підтримку та натхнення. Хто шукав нове місце сили, натрапить на ідеальну локацію, змінить простір або навіть переїде. Стрілець отримає точний імпульс зсередини і, найважливіше – дослухатися до нього. Ці дні дарують неймовірне внутрішнє піднесення. Важливо вийти зі старого кола, і тоді відкриється інше життя. 29 травня може принести результат у сфері, де здавалося, що все вже завершено. Повертається втрачене, зникає перешкода, вирішується конфлікт. Стрілець отримує не просто заспокоєння, він відчуває, як полегшення переходить у сплеск радості. У цей день важливо пробачити, відпустити, подякувати. Всесвіт уважно спостерігає, він хоче побачити, чи готовий ти до глибокого щастя без умов. 30 та 31 травня несуть несподівані подарунки. Це можуть бути гроші, бонуси, вигідні знайомства, новини, які змінюють плани на краще. Якщо в тебе є творча або духовна діяльність, її помітять, підтримають, або вона різко почне приносити прибуток. Якщо давно була ідея, яка здавалася надто великою, саме час втілити її. Щастя цього періоду полягає не в розвагах, а в тому, що стрілець нарешті почне жити так, як відчуває серце. 1 червня закріплює нову енергетику. Це день, коли усе складається.
Ранок починається з посмішки, а вечір закінчується впевненістю, що ти на правильному шляху. Важливо в цей день бути щирим, не приховувати емоцій і поділитися своїм станом із тими, хто поруч. Стрілець – знак дії, і тепер дія дорівнює щастю. Всесвіт не просто відкриває двері, він буквально виносить стрільця на новий рівень, але лише якщо той не опиратиметься змінам. Цей тиждень – шанс змінити все, не пропусти його. Таке в житті буває нечасто.